І про сам цей проект, і про мультики говоритимемо зараз з луцькою колажисткою, режисеркою і аніматоркою Зю Побережнюк. Вона з нами на зв'язку. Вітаю вас. Добрий день. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, от мультики, які вчать не боятися. Ну, тут вже насправді з цього виникає багато питань. А в плані того, ну, мультики, бачите, вони якось, ну, в моєму розумінні орієнтовані на, ну, на, на точно не на страх. А як ви це змогли реалізувати, щоб пояснити, що такі мультики потрібні?
Я буду говорити конкретно про свою роботу, тому що наш проект, він включає сім різних анімацій. Більшість з них адресована, власне, діткам, а моя перепрошую, а моя анімація, вона якраз адресована батькам. Не боятися зараз насправді дуже складно як дітям, так і батькам. І, власне, наш проект «Графічний батальйон», він спрямований на те, щоб у цей е, важкий для всіх українців час допомогти як діткам, так і батькам е, почуватися більш безпечно, наскільки це взагалі можливо, тримати себе в психологічному тонусі та ну, загалом знати, як діяти для того, щоб заспокоїти себе, стабілізувати свій психологічний стан. Ми працювали, я та мої колеги, ми всі працювали над нашими анімаціями спільно з психологами. І, на мою думку, це є дуже важливо через те, що, скажу особисто за себе, у мене немає психологічної освіти, і десь в якихось моментах я, можливо, можу бути недостатньо чутливою, до того я не мала досвіду пережити бомбардування або якісь такі дуже серйозні, страшні речі, які пережило дуже багато українців. І я можу просто не знати, як в деяких моментах правильно подати інформацію, тому я дуже вдячна нашим психологам, які допомагали нам, власне, і писати сценарії, і створювати ілюстрації. На всіх етапах вони коригували нашу роботу і е, завдяки...
Ну, тобто, я розумію, що ситуації, які описані в мультиках, вони якраз таки і підібрані от, е, з тих прикладів, які відбувалися в Україні.
Звичайно, це все актуальні анімації, які створені, е, зважаючи саме на нашу війну повномасштабну, на ситуацію в країні, на різні ситуації, з якими стикаються як батьки, так і діти.
Ну, тобто це ж не стосується, ну, от бачите, ми перед розмовою з вами побачили от оцей такий миленький мульт про маму і лисенятко, які е, смажили млинці. І я так розумію, що мова йшла, наприклад, про там повітряну тривогу, так, коли лунають сирени і коли діти можуть не розуміти, що, ну, як вони розуміють, що страшно, що щось має летіти, але разом з тим не можуть опанувати страх. А які ще приклади, ну, можливо, ви знаєте, над чим колеги працювали, що саме, які ситуації в, муль... в мультиках описані?
Е, Ця анімація, про яку ви зараз говорите, там взагалі е, мама вовчиця і маленьке вовченятко, вони почули, та, <laughs> вони почули вибухи у лісі, і е, матуся зрозуміла, що їм треба переїжджати в інше місце.
А, вовченя, ну, бачите, я щось лисеня подумав.
І, і вона пояснює своєму малесенькому вовченяті, для чого переїжджати, що вони мають обрати для себе більш безпечне місце, е, і взагалі, як вони мають діяти, чому вони переїжджають.
Угу.
Тобто, ну, через таку е, анімаційну дитячу форму до дітей е, намагаються достукатися аніматори та психологи, пояснити їм, е, заспокоїти їх. Е, І взагалі, ну, щоб діти розуміли е, свою ситуацію життєву крізь мультфільми.
Угу. Добре, а маєте, ну, можливо, ви, можливо, ваші колеги, в цілому цей графічний батальйон, можливо, ви маєте якийсь фідбек від батьків, бо я розумію, що це ж не просто, не тільки на дітей спрямовано, ще й на батьків, аби знати, що правильно, ну, як правильно дитині пояснити певні речі, як взагалі їй правильно пояснювати а, про війну. Так от, може, якось ну, зверталися до вас батьки і казали, чи воно спрацювало, чи не спрацювало, чи от тут би варто пом'якшити, а тут навпаки більш конкретизувати якусь е, ситуацію.
Е, скажу за свою анімацію, що відгуки в Ютубі е, здебільшого позитивні, їх небагато, е, тому що наша, наші анімації, вони були створені буквально нещодавно, пройшло ще, напевно, замало часу, щоб отримати багато фідбеків. Ось, тому так.
Угу. Добре, ну я так розумію, що це все, ну, якби така колективна творчість, ну, тобто кожен а, з аніматорів працювали над своїм мультиком. Які подальші плани?
Так, так.
Чи є якісь, ну, чи це цілеспрямоване замовлення якесь було, чи це просто ініціатива, і чи далі це може трансформуватися в якийсь такий, знаєте, серійне виробництво таких мультів?
Починалось це все як ініціатива волонтерська. Спочатку були створені лише кілька анімацій, і далі аніматори, організатори графічного батальйону, це Сашко Даниленко, це український аніматор, він наразі проживає у Штатах. Він разом з громадською анімаційною студією «Імаго» вони зрозуміли, що ну, це доволі е, такий актуальний проект, е, і вирішили звернути, знайти е, фінансову підтримку для створення ще е, інших е, анімацій, е, які фінансував Європейський культурний фонд. Наразі у нас є сім анімацій, над якими працювали е, різні команди.
Угу.
Всі ці анімації на різну тему, на різну аудиторію. Е, І в подальшому ми плануємо поширювати ці анімації на ширшу аудиторію, вже працювати, можливо, з кінотеатрами, з телеканалами е, і думати, як далі просувати наші анімації.
Слухайте, ну це важлива, дуже корисна справа. Нас, ну, дійсно, бо я розумію, що коли діти питають про те, що, що відбувається, ну, важко підібрати якісь слова і аби так пояснити їм, щоб вони не боялися, щоб не викликати в них якісь реакції і не травмувати їх психіку. Я хочу вам подякувати за вашу роботу і за те, що ви знайшли час поговорити і розказати про цю анімацію, яка вчить правильно говорити з дитиною про війну. Зю Побережнюк, режисерка, дякую і вам, аніматорка, ілюстраторка анімації «Як говорити з дитиною про війну», щойно була в, в ефірі телеканалу «Київ».
Дякую вам.